Поділитися результатом, бо якраз вчора я від лікаря-реабілітолога. Ну, я говорила, що я своїм здоров'ям займаюся вже 15 років. Я колись відновила себе після серйозного діагнозу, але коли я отримала цей діагноз, туберкульоз, про який я говорила, в мене пішов збій по всіх органах системах. Це було багато років назад, значить моя підшлункова, моя печінка, я мала і вегетативну дистонію, і гастрит, застій жовчі, холецистит, пілонефрит. Це все були наслідки того, що мене рік лікували від туберкульозу. Бо до 22 років в мене абсолютно ніяких діагнозів не було. Я була здоровою дівчинкою. Це було на фоні стресу, отриманий цей діагноз. І дуже довгий йшов шлях відновлення. І тому я пішла <laughs> шукати ще щось, бо я розуміла, що традиційна медицина мене тільки заліковує. І будучи вже нутриціологом, я раз в рік роблю чекап свого здоров'я, тому що я знаю, які аналізи мені дивитися, і УЗД. Ну, під час війни УЗД я вже, правда, років два не робила. І що відбулося? От просто про суглоби якраз тема була. Кожен день в мене є зарядка на постійній основі. Я не лінуюся, в мене при тому, що ще мій результат, може хтось не знає, що я в 45 років родила дівчинку абсолютно здорову, природнім шляхом. І дуже багатьом мамам я допомогла, яким 30 плюс і навіть 40, перший раз стати батьками. Це просто, я вважаю, що це моя абсолютна місія. І тому я продукт свого продукту, я займаюся здоров'ям, кожен ранок в мене на постійній основі є зарядка. І тут що сталося? У мене оця рука, от це те, що говорили, що вона не піднімалася і так далі. І я пішла довгий час, я не могла справитися, при тому, що в мене колагени, я знаю, що кістки напряму зв'язані з печінкою, це все я пила, і один колаген, і другий, але я відчула і зрозуміла, що мені потрібен вже реабілітолог, тому що коли якась гостра форма, я розумію, що мені потрібно звернутися. І я попала в дуже до хорошого реабілітолога, і він сказав: Оксана, ну ваша проблема, при тому, що і далі, щоб ви розуміли, ця рука, я просто показую, що це зараз оця, так, а ця ще не до кінця. Я можу її підняти. І реабілітолог почав зі мною, дуже хороший спеціаліст, працювати, і він сказав до 10 сеансів, а він відкриває свою практику і переїжджає в інше місто. Ну він дійсно молодий реабілітолог, ну це просто реабілітолог від Бога, я говорю. Я кажу, так що мені з вами їхати в Рівне чи що? От ми робили настільки, я бачила динаміку по тому всьому, але ми тоді УЗД не робили. І мені дали другого реабілітолога, дивлюся, ну не та динаміка. Я пішла з тої клініки, і пішла я ще до Похмурських, і мені почали що робити? Мені голки ще робили, і баночки зробили, потім я попала на море, воно прогрілося, але далі знов той процес, ну, щоб він все-таки є.
І коли мені сказали, що в нас в поліклініці так само є дуже хороший реабілітолог, який дивиться на причину, я думаю, о, це моя тема, бо я ж працюю з причиною, мені вже самі було цікаво, тому що всіх паразитів я виключила, я знаю, що в мене там відбувається, я знаю, яка там мікрофлора, це все я знаю. Я думаю, просто мені вже самі цікаво, я вже збиралась шукати якусь бактерію, про яку дуже багато доктор Жираківський говорить, наша відома, ієрсинію. Я вже збиралась здавати на той ієрсиніоз, мені просто було цікаво, чому я не можу справитися, п'ючи стільки продуктів і маючи такі хороші показники аналізів по всьому. І тут я попала до лікаря, він каже, ну давайте зробимо УЗД, вам, виходить, в Норімаді не робили УЗД? Я кажу, давайте. Ну і я ще сказала, що я в темі здоров'я, що от колаген, то все, я кажу, ну видно, видно по вас. І коли я прийшла з УЗД, і навіть лікар на УЗД настільки теж був грамотний, він зразу мені почав говорити, моя причина. Ви пов'язані з тим, бо я бачу, що ви даєте якісь рекомендації, ні? Що ви знаєте? Ні, я думаю, може ви реабілітолог? Бо поставили мені діагноз, знаєте, який, що це є синдром субакроміального конфлікту. Це просто мені сказали, що в мене той суглоб зійшов, і він не попав назад. І оця от причина, чому тяне. А всі решта показники, коли я прийшла до свого реабілітолога, він каже, скільки вам років? Каже, ну це щось фантастично. Каже, тому що тут все. І рідина всередині, і самі хрящі, і м'язи, ну просто все в ідеальному стані. Каже, от то, що вам написали, ну це на років 30 показники, щоб ви розуміли, мені 54. Каже, ну слухайте, ви точно продукт свого продукту. Каже, він почав мені хлопати. І приходить до мене якраз, бо я буду зараз проходити фізтерапію, я кажу, ну давайте ще мені масажі, що я до вас попала, давайте мені ще масажі зробимо шиї, бо комп'ютерна спина там і так далі. Він каже, будемо все робити, але дайте свою візитку, тому що в мене є стільки клієнтів, щоб я якщо до вас направляв, що ви змінили тарілку харчування, я кажу, там не тільки тарілка харчування, ще й клітина. Ну, каже, браво. Він просто мені аплодував, бо ті аналізи. І я тепер розумію, чому в мене з тим суглобом. Каже, ми просто це поставимо на місце, бо тут от іменно м'язи болять за рахунок того, що воно просто вийшло. Каже, ви щось важке підняли і відбулося зміщення і все.
Просіло. Зрушилося.
Але каже, ваше УЗД, ну це просто так от повісити на такий вік. Так що дякую за увагу. <laughs> Пийте клітинне харчування.
Дякуємо, дякуємо, Оксаночка. Тішимося, що завжди є гарні результати. Як Оксаночка почала розказувати про свої, і я вже теж до того ще маємо трошки.